Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте червня. Як ви бачите, помидорки прекрасно цвітуть. Погода суха, слава Богу. Дощі нормально пережили. Ось вже є по одній китиці в більшості, на деяких є і по дві. І зараз саме час підживити кальцієм. Найдоступніший препарат у нас це, звичайно, кальцієва селітра. Дехто її боїться, вважає, що це зло. Дехто любить, але не знає, як нею скористатись. Дуже часто чую таку думку, що кальцієву селітру не можна ні з чим мішати. Друзі, це зовсім не так. Побутує думка, не можна мішати кальцієву селітру з фосфором. Друзі, дивлячись, з яким фосфором. Якщо це монофосфат калію, то, звичайно, цього робити не варто. Але якщо це діамоній фосфат, то це запросто можна робити, і це абсолютно не викличе ніяких небажаних результатів. Так само кальцієву селітру можна мішати з усіма іншими селітрами: калієвою, магнієвою і навіть аміачною, якщо вам треба підігнати ваші помідорки в рості. Друзі, багато хто з агрономів пропонують мішати кальцієву селітру з сульфатом магнію. От цього б то я точно не радив нікому робити. Якщо ми змішаємо сульфат магнію і нітрат кальцію, у нас утвориться сульфат кальцію, який мирно ляже на дно, і отримаємо ми нітрат магнію. А сульфат калію буде в нерозчинній формі, тому що всі ми знаємо, що гіпс не розчиняється. Отже, друзі, беремо книжечки шкільні перед тим, як мішати добрива і слухати всяких професіоналів-практиків. Друзі, а селітркою підживити всім рекомендую. Всім дякую за увагу. До зустрічі, друзі!